Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина шоста. Цієї ночі була дуже сильна злива, тому я вийшов подивитися на наші дороги. Як і очікувалось, дороги в болоті, тому я вирішив їх проасфальтувати. Ось так виглядає тепер вулиця мера. Звичайно, на все у нас не хватило бюджету, щоб все проасфальтувати, але ось така у нас уже проасфальтована головна вулиця. Да, мене вражає, як його проасфальтували. Також я побачив, як один із селянів продає свій будинок за 64 смарагда. Я зрозумів, чому цей селян продає будинок, тому що тут такий великий обрив, і в будь-який момент він може впасти на дім. Будинок я викупив і зніс його, а обрив я засипав землею. Також мені не подобається, що в центрі села у нас сіно, а ще по селу розкидані тварини і загони, тому я вирішив їх перенести в одне місце. Ось так тепер виглядає загон для тварин. Мене це вражає. Тут живуть овечки та корівки, а там живуть свині. На цьому все. Хто хоче підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал по ссылці в описанні. На цьому все. Всім пока-пока.